Доброго дня! Продовжуємо підготовчу роботу до державної підсумкової атестації з української мови та читання. В першому завданні необхідно уважно прочитати текст Мої та чужі таємниці. Натисніть на паузу та виконайте завдання. В другому завданні необхідно списати текст, вставивши пропущені літери або апостроф. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Все з'ясувалося, коли Сашко потелефонував Юркові. Для того, щоб правильно написати слово з'ясувалося, нам необхідно пригадати правило на правопис апострофа після. Префіксу перед буквами «я», «ю», «є», «ї». Якщо префікс закінчується на твердий приголосний, а корінь починається із літери я «ю», «є» або «ї», то ми в такому випадку пишемо апостроф. Потелефонував. У цьому слові у нас дві орфограми. Це словникове слово і його правопис не можна перевірити замінною ненаголошених у корені слова. Це слово необхідно запам'ятати або перевіряти за словником. Юрко прохрипів застудженим голосом у трубку, що батьки Соломіт змушують його лежати в ліжку і лікуватися гарячим молоком з медом та чаєм з малиною. Прохрипів. Орфограма на правопис ненаголошених Е і у корені слова. Для того, щоб перевірити, яку літеру необхідно записати, ми підбираємо е, таке перевірене слово, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Про хрипів хрип. Наступне слово у нас трубка. Щоб перевірити написання слова із сумнівним приголосним, треба змінити слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний звук. Трубка перевірне слово, трубочка. Силоміць. Правопис наголошених е і в корені слова необхідно перевіряти зміною слова так, щоб ненаголошений на звук став наголошеним. Силоміць сила. Лежати. Теж орфограма на правопис ненаголошених е, і у корені слова. Змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Лежати лежень. Ліжко. Правопис сумнівних приголосних. Змінюємо слово так, щоб після сумнівного приголосного стояв голосний. Ліжко, ліжечко. Іменники чоловічого роду засновою на й, в орудному відмінку однини мають закінчення єм. Чай буде закінчення чаєм. Але Юркові чай душно борониться, не лежить і не п'є, загартовується, борониться. У дієсловах ми вимовляємо «ця», пишемо «ця», що робить, борониться. Частка не з дієсловами пишеться завжди окремо. Не лежить запишемо в два слова. І друга орфограма у цьому слові, правопис ненаголошених «е і у корені слова, змінюємо слово так, щоб ненаголошений звук став наголошеним. Лежить – Не п'є. Частка не з дієсловами завжди пишеться окремо. не п'є ми запишемо в два слова. І ще тут орфограма одна. Це слово пишемо з апострофом, тому що після губних Б, П, В, М, Ф перед я, «ю», «є», «ї» завжди пишеться апостроф. Загартовується. У дієсловах ми чуємо ця, вимовляємо, пишемо ть, ся. Що робить? Загартовується. Довелося розпочати обговорення без бублика. Розпочати пригадуємо правило, префікси роз без завжди пишуться з літерою З. Обговорення. В українській мові подовження приголосних на письмі передається однаковими літерами. Обговорення ми напишемо з двома літерами Н. без бублика. З великої літери пишуться прізвища людей. Тому бублик ми напишемо з великої літери. В третьому завданні необхідно написати, у чому проявляється жадібність Юрка. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Юрко не хотів ні з ким ділитися своїми запасами снігу в кишенях. В четвертому завданні необхідно придумати і записати свій заголовок до прочитаного тексту. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо, як сніг завадив на Марс полетіти. П'яте завдання. Запиши, що ти дізнався з тексту про Марс. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Марс це червона планета. Її територія в обіймах величезної пустелі. На Марсі немає води. В шостому завданні необхідно виписати з п'ятого абзацу іменник, який вживається тільки в однині. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Жадібність. В сьомому завданні необхідно списати речення, замінивши виділене слово з близьким зазначенням, а потім подумав і на все життя зрікся Морозова. Перевіряємо: тут нам треба перевірити правопис слова зрікся, підібрати до нього близьке зазначення. Зрікся, тобто відмовився від Морозова. Перебудуй подане речення на питальне, використовуючи питальне слово. Запиши перебудоване речення. Ми готувалися полетіти на Марс. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Питальні слова завжди стоять на початку питального речення перед дієсловом. Значить, ми побудуємо таке речення. Куди готувалися ви полетіти? В дев'ятому завданні необхідно написати текст невеличкий і висловити свою думку з приводу того, чи перевиховав себе Юрком. Я бажаю вам творчих успіхів. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!